Мої вітання усім, хто у цій порі з нами. Якими подіями, зустрічами, рішеннями, прийнятими на державному рівні, запам'ятався цей тиждень, протягом найближчих двадцяти хвилин у програмі «Влада і громада». Вхід для журналістів у Кабмін можуть обмежити. Микола Азаров розпорядився позбавити акредитації окремих медійників. Подробиці у наступному матеріалі.
На годину пізніше, ніж зазвичай, сьогодні міністри мали змогу трохи більше поспати, адже засідання уряду перенесли. Відпочивати від роботи попросив прем'єр і журналістів, зокрема тих, хто повернувся спиною із плакатом. Так, медійники вимагали розслідувати побиття колег вісімнадцятого травня.
Ну, я прошу, не превращайте заседание Кабинета министров, если это журналисты, лишить их аккредитации при Кабинете министров. Пофамильно записать и лишить аккредитации. А сейчас я прошу выйти из залы демонстрантов. Будь ласка, не заважайте проведению засідання Кабинета министров.
Що ж, власне, не почули журналісти, які протестували? Прем'єр розповів про буденне, наболіле та оптимістичне.
Не превращайте засідання высшего исполнительного.
Нових доріг не буде, принаймні цього року, а от старі вже до холодів відремонтують. Микола Азаров наголошує, нині на українські шляхи вийшли тисячі робочих і сотні одиниць техніки.
Зараз будівельно-ремонтні організації вийшли на граничну межу можливостей. Сьогодні щодоби ремонтується до ста тисяч квадратних метрів дорожнього полотна.
Однак навіть такими темпами, за підрахунками прем'єра, аби наші дороги стали кращими, потрібно щонайменше десять років і по п'ятдесят мільярдів гривень щорічно. Не лише євродороги, але й євроштрафи для автомобілістів обіцяє Микола Азаров. Каже, накладатимуть їх на тих, хто перевантажує дороги. Нині в уряді підрахували майже вісімдесят відсотків автотранспорту, що курсує Україною, важчі норми.
Ми не дозволимо нахабно руйнувати наші дороги. Будь-яке покриття за температуру атмосфери більше двадцяти семи градусів руйнується кожним перевантаженим колесом, а літо очікується спекотним.
Подалі від розпеченого асфальту не лише багатотонні вантажівки, а й малечу у дитячі табори, які вже, за словами прем'єра, і фізично, і морально застарілі. Микола Азаров каже, масштабна модернізація на часі, а поки що радить підійти до проблеми творчо.
Переконливо прошу всіх відповідальних за дитячий відпочинок виявити небайдужність і творчий підхід, адже навіть без великих витрат можна прикрасити, зробити веселішими місця відпочинку.
А от для випускників уряд підготував подарунок, щоправда, не творчий, а комп'ютерний. Удвічі цьогоріч збільшили державне замовлення на підготовку фахівців у галузі ай ті-технологій. Розраховувати на додаткові бюджетні місця цього року можуть і ті, хто хоче навчатися інженерно-технічним спеціальностям.
Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул запросив провідні світові компанії до участі у будівництві доріг, доступного житла, модернізації Ж К Г та впровадженні електронного врядування. Під час зустрічі з представниками міжнародних компаній Олександр Вілкул зупинився на основних напрямках програми активізації економіки на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки.
Розвиток інфраструктури, проведення Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять, оновлення житлово-комунального господарства та будівельної індустрії – ключові напрямки програми активізації економіки. За словами віце-прем'єра, не менш важливим є імпортозаміщення. Уряд надаватиме підтримку в локалізації виробництва на території України. Зокрема, це стосується надання земельних ділянок під будівництво виробництв.
Правительством Украины разработана программа активизации экономики на две тысячи тринадцатый — две тысячи четырнадцатый года. Это очень амбициозная программа, и из перечисленных в ней пунктов приходится около шестидесяти процентов на ту сферу или на те сферы, которые я курирую как вице-премьер-министр. Программа достаточно обширная.
Одним із ключових напрямків розвитку інфраструктури є запровадження проєктів з реконструкції автошляхів. Розвиток дорожньої галузі може підвищити В В П України на п'ять відсотків. Цього року уряд профінансує близько шестисот об'єктів дорожньої інфраструктури.
Концепция предусматривает создание качественной сети автомобильных дорог, реализация логистического потенциала нашей страны. Это одна из стратегических задач нашего государства.
Україна зацікавлена в проєктах будівництва доступного житла. Для цього виділяються безкоштовні будівельні майданчики. Наразі таких ділянок в Україні вже сорок три.
Шукати нові підходи державної політики у сфері розвитку агропромислового комплексу та села закликав президент на відкритті двадцять п'ятої ювілейної міжнародної виставки «Агро дві тисячі тринадцять». Впровадити інноваційні технології у виробництво та переоснащати галузь означає бути конкурентноспроможними на світовому ринку, вважає Віктор Янукович.
Аграрний міністр Микола Присяжнюк розказав та показав президентові напрацювання науковців. Передусім, програми спрямовані на ефективне оброблення земель, розвиток тваринництва та соціально-економічний розвиток сільських територій. Успішна робота А П К не залишилася поза увагою глави держави. Він впевнений, сільськогосподарська галузь – одна з найуспішніших в Україні.
Аграрний сектор нашої держави в умовах економічної кризи вкотре демонструє зростання на тлі всіх інших галузей економіки.
За рахунок українського сільського господарства ми забезпечуємо не лише потреби внутрішнього ринку, а й постійно нарощуємо поставки продовольства та сільськогосподарської сировини на зовнішні ринки.
Україна – один із лідерів на продовольчому ринку у світі. За словами президента, держава довела це протягом останніх років. Вітчизняне зерно та м'ясо користуються попитом у країнах Євросоюзу. У планах наростити експорт. Україна поступово освоює нові ринки збуту сільгоспродукції. Це Японія, Об'єднані Арабські Емірати та Південно-Африканська Республіка.
Загалом у дві тисячі дванадцятому році аграрний експорт продемонстрував безпрецедентне зростання майже на сорок відсотків і склав понад вісімнадцять мільярдів доларів С Ш А. За останні роки Україна довела, що є одним з потужніших гравців на світовому ринку продовольства. Стабільно наша держава займає одні з лідируючих позицій на світовому ринку зерна. Кожна одинадцята його тонна, що продавалася на світовому ринку минулого року, була вітчизняного виробництва.
Аграрники можуть розраховувати на фінансову підтримку, надто щодо інноваційних проєктів, насамперед у тваринництві. Заохотити селян до роботи на землі має підняття соціальних стандартів та підвищення якості життя, вважає глава держави. Сам же агропромисловий комплекс потребує технічного переоснащення. Це допоможе підвищити конкурентоспроможність вітчизняної продукції на світових ринках.
Майже третина торгівлі знаходиться в тіні, на цьому наголосив міністр економіки Ігор Прасолов. Навести лад у внутрішній торгівлі в Україні взялися урядовці, депутати та фахівці. Вони розробили концепцію розвитку галузі та на розширеному засіданні Комітету Верховної Ради обговорили основні проблеми та шляхи їх вирішення. Адже, за словами профільного міністра, торік рівень тіньової економіки в Україні становив сорок п'ять відсотків. Тож урядовець вважає за необхідне прийняття закону про внутрішню торгівлю.
Чинні закони, що регулюють торговельну діяльність в Україні, наразі не задовольняють усіх вимог і потреб галузі, впевнені фахівці. Поміж проблемних питань називають розміщення мафів, торгівлю на ринках, звітність суб'єктів торгівлі, отримання дозволів на відкриття магазинів. Диспропорції, що сьогодні існують у галузі, гальмують розвиток внутрішнього ринку, каже міністр економіки.
В две тысячи двенадцатом году уровень теневой экономики к официальному вэ вэ пэ по методу затраты населения розничный товарооборот составляет сорок пять процентов. Расходы населения на приобретение товаров и услуг в прошлом году составили один триллион сто семьдесят девять миллиардов гривен, а оборот розничной торговли составил восемьсот четыре миллиарда гривен.
Кількість торгових площ на тисячу населення в Україні складає близько двохсот квадратних метрів, у той час як у Європі – п'ятсот-сімсот. Таку різницю фахівці пов'язують із тим, що в Україні, аби побудувати та відкрити супермаркет, потрібно багато узгоджень, дозволів та хабарів, на що часом витрачаються роки. У Європі ж уся процедура видачі дозволу займає близько трьох місяців.
Великий торгівельний об'єкт, от, наприклад, у Франції <clears throat> можна побудувати, отримати все і навіть погодити архітектуру цього, цієї споруди протягом трьох місяців. І все це робиться дуже прозоро, легітимно. В нас це можна, я говорив, робити чотири, інколи більше років.
Інша проблема – збільшення кількості мафів, навіть за наявності відповідних законів, кажуть фахівці.
Сьогодні за цим бізнесом стоять представники більшості випадків силових структур, ті, які повинні наводити порядок в цьому напрямку, вони навпаки створюють середовище, в якому нелегально працюють ці торгові об'єкти, розміщуються де попало, що вони продають, як продають, ніхто не контролює, і це не приносить користь ні самому бізнесу, ні державі.
Багато питань, відзначають експерти, із торгівлею на ринках. Кажуть, закон має закріпити визначення оптових та роздрібних ринків, сезонних та постійних, змішаних та спеціалізованих. Місце розташування ринків має ухвалюватися органами місцевого самоврядування відповідно до містобудівної документації. Також концепція розвитку внутрішньої торгівлі передбачає удосконалення законодавства у таких питаннях, як взаємовідносини між великими та дрібними об'єктами торгівлі, розрахунки між постачальниками та суб'єктами господарювання.
Цінова стабільність, зростання ресурсної бази, зменшення відсоткової ставки кредитів. Такі результати роботи банківської системи України, відзначає голова ен бе у Ігор Соркін. За його словами, українці стали більше довіряти гривні. І вперше за останні три роки банківська система стала прибутковою.
Нестабільна зовнішньоекономічна ситуація суттєво не позначилася на банківській системі України, зазначив голова Нацбанку Ігор Соркін. Каже, вдалося зберегти цінову стабільність, збільшити ресурсну базу банків за рахунок коштів фізичних осіб. Саме вони, за словами Соркіна, є основним джерелом формування ресурсів для кредитування економіки. Українці також стали більше довіряти вітчизняній валюті і робити заощадження у гривні.
Покращилося ринкове очікування. Про це каже статистика, яка свідчить, що вклади фізичних осіб збільшуються за рахунок вкладів у гривні. З початку року сума вкладів в гривні зросла майже на тридцять мільярдів гривень, а квітневий результат роботи банківської системи – це збільшення ресурсної бази фізичних осіб в гривні на дев'ять мільярдів гривень.
Ще один показник стабільної роботи українських банків – зменшення відсотку кредитування. Щодо гривневих кредитів, то у середньому ставка наразі становить п'ятнадцять відсотків, а на початку року вона була на рівні вісімнадцяти. Саме кредити у вітчизняній валюті, на думку Соркіна, захищають українців від негативного впливу зовнішніх економічних коливань.
Національним банком здійснюється поступова, масштабна, планомірна робота щодо дедоларизації кредитних портфелів банків, зокрема кредитних портфелів фізичних осіб банків. Тому що дедоларизація – це захист наших громадян від зовнішніх шоків. Якщо чотири роки тому доларизація кредитного портфелю була сімдесят два відсотки, то зараз вона складає сорок три відсотки. І ми поступово продовжуємо роботу в цьому напрямку.
Хист від стабільної роботи банків отримує і економіка. За поточний рік банки прокредитували економіку у розмірі дванадцяти з половиною мільярдів гривень. Голова ен бе у впевнений, результати на кінець року будуть більш позитивними, ніж торік. Та головне, каже Соркін, банківська система почала давати прибуток. За підсумками минулого року, вперше за три роки він склав п'ять мільярдів гривень, а за чотири місяці поточного року прибуток становить понад чотири мільярди.
Запобігання терористичним проявам нині головна мета Служби безпеки України. У світі почастішали випадки терактів, внаслідок яких гинуть люди. Як приклад, події на Близькому Сході, Північному Кавказі та в Середній Азії. І хоча Україна у цьому ланцюгу посідає далеко не провідне місце, все ж трапляються резонансні справи. Зокрема, теракти у Дніпропетровську, вибухи у мережі супермаркетів Харкова та на столичному ринку Троєщина. Викликає занепокоєння у фахівців і збільшення анонімних телефонних погроз про замінування різноманітних установ та підприємств.
Минулого року в Україні зафіксовано двісті шістдесят два анонімних дзвінки про замінування. Цього року тридцять три. По гарячих слідах встановлено двадцять п'ять зловмисників. Найбільшого резонансу набули загрози про вибухівку у Верховній Раді, Київському метрополітені та Львівській лікарні швидкої допомоги. Невдалий жарт з міліцією обернувся для мешканця Сумщини двома роками позбавлення волі. За словами Шибайголови, він навіть не здогадувався, що за такі витівки передбачено кримінальне покарання. Утім, йому не пощастило, бо нині кримінальну відповідальність за неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують життю людей, посилено.
У червні дві тисячі дванадцятого року набув чинності закон України про внесення змін до статті двісті п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу України про посилення відповідальності за завідомо неправдиві повідомлення про загрозу безпеці громадян. Наразі за такі протиправні дії передбачено посилення відповідальності у вигляді покарання на строк позбавлення волі до восьми років.
Співробітники ес бе у зазначають, що особу телефонного терориста майже завжди встановлюють, але на пошуки злочинця потрібен час, протягом якого проводяться фоноскопічна та дактилоскопічна експертизи, опитують свідків і навіть застосовується детектор брехні. Крім того, витрачаються на кожен окремий випадок чималі державні кошти.
Враховуючи те, що лише один виїзд на аналогічний злочин обходиться державі десять, п'ятнадцять, а то й двадцять п'ять тисяч гривень, таке покарання є справедливим. За подібний злочин тепер карають позбавленням волі від двох до шести років.
Здебільшого до вчинення таких злочинів вдаються неповнолітні або психічно неврівноважені. Психологи кажуть, основною причиною є далеко не жартівливі наміри, а прихована психічна проблема.
Многие из них испытали какое-то непонимание в семье, прежде всего, да? Не достигли самореализации какого-то.
Это определенный тип личности.
Попередити, виявити та не допустити терактів на території держави – пріоритетні завдання Служби безпеки. Отже, спільно з Ем Ве Ес Ес Бе У проводять комплекс заходів щодо вилучення із незаконного обігу зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Тільки торік у взаємодії з міліцією було вилучено майже дев'яносто кілограмів вибухівки, понад тисячу сто гранат та чотириста тридцять одиниць вогнепальної зброї.
Про інші теми, актуальні цього тижня, далі у нашому дайджесті.
Рівень безробіття серед молоді в нашій країні сягає двадцяти відсотків. Тільки кількість зареєстрованих безробітних у Державній службі зайнятості України перевищила позначку у півмільйона осіб, із яких більш як сорок відсотків – молодь віком до тридцяти п'яти років. У Федерації роботодавців відзначають, що молодь не тому вчать. Фахівців, які реально необхідні економіці України, не вистачає, а випускників популярних спеціальностей забагато, і вони опиняються без роботи. І ще одна причина, за якою роботодавець не бере у штат працівника – це якість знань. Роботодавці провели моніторинг і з'ясували, що, закінчивши навчальний заклад, українець освічений, але спеціалістом його можна назвати із натяжкою. На підприємствах дипломовані українці вчаться удруге і витрачають на перепідготовку від кількох місяців до двох років.
Когда ко мне приходят наниматься на работу, и я всех принимаю с дипломом и с вкладышем, и я открываю этот вкладыш и читаю, Господи, чего их там только не учат, но их не учат тому, что надо тогда, когда они приходят на работу. сто шестьдесят девять человек пришло на встречу со мной. Выбираю из них только девять, все остальные профнепригодны, к сожалению.
Аби змінити ситуацію, роботодавці повинні формувати попит на підготовку спеціалістів. Про це заявив голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ під час зустрічі з підприємцями у Дніпропетровську. А щоб забезпечити належний рівень знань, роботодавці допоможуть складати навчальні програми та проводитимуть незалежну оцінку результатів навчання.
тридцать процентов студентов, которые по стране заканчивают образовательную часть, они сразу переходят в разряд безработных и становятся на пособие. Мы говорим сегодня о чем? Давайте сделаем четкую квалификацию и давайте мы, как работодатели, и дадим заказ, э, вузам, там, училищам, техникумам, институтам, какие специальности нужны, какое количество этих людей нужно.
До пропозиції роботодавців уже дослухались депутати і прийняли у першому читанні законопроект про систему професійних кваліфікацій. Ухвалення закону дозволить реформувати систему професійної та вищої освіти та скоротить безробіття.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Зустрінемося за тиждень о цій же порі. Вдалих вам вихідних, реалізації усіх намірів і легкого робочого тижня.